В даному відео ми будемо закінчувати роботу над янголятком, в'язати спідничку. 18 ряд ми робимо 4 повітряних петлі, далі 2 стовпчика з накидами, одна прибавка, контролюємо наше в'язання. В попередньому мотиві було 4 стовпчика, тут у нас 5. Повітряна петля і наступний мотив 3 стовпчика з накидом і одна прибавка. І між мотивами також повітряна петля. Далі пропускаємо крило, складаємо детальку і в складеному вигляді ми вже бачимо, куди нам треба поставити стовпчик з накидом. І далі в'яжемо так, як попередні три мотиви. 3 стовпчики з накидом, одна прибавка і повітряна петля для з'єднання з іншим мотивом.
Дійшли до кінця ряду, робимо повітряну петлю і з'єднувальний стовпчик в кінці ряду. Таку детальку ми маємо на даному етапі. Наступний ряд 19, 4 повітряні петлі підйому, далі 3 стовпчики з накидом і одна прибавка. Тобто в мотиві у нас уже буде 6 стовпчиків з накидами. І так ми маємо в мотиві 6 стовпчиків з накидом. Дивимось на схему. Наступний ряд одна прибавка 7 стовпчиків і ще один ряд теж 7 стовпчиків буде. Обробляємо край. Таким чином 3 повітряних петлі, з'єднувальний стовпчик, знову 3 повітряних петлі і з'єднувальний стовпчик. Ви можете схему відкрити і там побачити на одному мотиві показано, як ми робимо обробку краю. Обробляємо край до кінця ряду по кругу. Таке янголятко у нас вийшло. Далі оздоблюємо на свій смак.